У мене є незакритий гештальт. Все якось не зберусь туди катнути. Багато хто, та, та що там приховувати, всі байкери мене не зрозуміють, бо там немає якихось замків, руїн, ярів, лісів, річок. Там є лише назва. Тому невелика передмова про релігію та моє ставлення до цього питання. Я народився впертим і з віком не змінився. Коли мені щось нав'язують, моя впертість прямо розквітає. Коли мені кажуть, що я раб, хай навіть Божий, що я черв'як, що я вівця для пастиря, що я грішний від народження, що гординя найсмертельніший гріх, що я повинен дивитись в землю і тремтіти, моя впертість каже: ніхріна ви не вгадали. І от заради цікавості я став колекціонувати відвідування храмів різних конфесій. Православні, греко-католицькі, католицькі, побував на намазі у мусульман, помедитував у храмі Бахаїв в Нью-Делі, був у шиваїтів, кришнаїтів, храмі Дурги, храмі Ями, бога смерті, і так далі і так далі. І коли я побував у буддистів у Таїланді, Камбоджі, Малому Тібеті, то поцікавився суттю буддизму. І вона, оця суть, мені сподобалась. Ну, по-перше, Будда – це не вигаданий Бог, а конкретна людина, що пройшла свій нелегкий шлях і оформила свою мудрість у вчення. Це потім, через п'ятсот років, його зробили Богом. А раніше він був учителем. Вчення його дуже просте. Життя – це постійне страждання. Страждання походять від наших вічних бажань. Від страждань можна позбутись. Шлях визволення – це шлях розуму.
Як я казав, я впертий і антирелігійний, але ці істини мені сподобались, особливо перші дві. І все якось прояснилось, і жити стало значно легше. Я не став затятим буддистом, але Будду став поважати. І коли з початком війни я переселився сюди, на Київщину, то почав знаходити багато сіл, в назві яких було слово «Буда». Ну, зрозуміло, що Будда Гаутама та українське село Буда не мають нічого спільного. Але я почав колекціонувати відвідування таких сіл. Будда Бабінецька, Нова Будда, Стара Будда, Буда Волчківська, Буда Макарівська, Хутір Буда в Холодному Яру. І ось залишилось село Будо-Вороб'ї. Це і є мій незакритий гештальт. І я туди їду.
Давно чекаєш?
Ні, минут десять-п'ятнадцять.
Приветик.
Доброго дня. Я ж думаю, що я не знаю, це тут, блядь, думаю, поки з Києва вибрався, поки. Думаю, короче.
Зараз пішли весняні гриби.
А, да-да-да-да-да.
Сморчкова шапочка, так звана.
Колись збирав на вінці.
І я їх збирав завжди у березових от таких рощах. Я хочу піти подивитись. Є там що. От.
Я в Фейсбуці дивився вчора, то люди бачили.
Нічого не бачу. Гриби, ау. Ви де? Нема. Оце наша буде перша Буда. Буда Полідарівська. Будда Полідарівська. Село Іванківського району Київської області. Населення за переписом дві тисячі першого року становило вісім осіб. Займає площу один квадратний кілометр. Оце, мабуть, і є Буда Полідарівська, де мешкало вісім осіб. До, о, перепис був у дві тисячі першому році. Ну, для справки, Будда на слав'янському язиці, на слав'янській мові, це від слова будувати.
Короче, в ньому. Ага.
Будівництво.
Я, я думав, що всі що там.
От. Ну, це я вже так для себе, та, по приколу.
Я понял.
От.
Я зрозумів.
Покатушки заради покатушок.
Це будувати, так?
Да. Я ж сам будівельник. Я все життя будую. І от зроднився з Буддою.
Ну, як воно і при нормальному розкладі, просто висота невелика сила була.
Ну, такий собі хутір, мабуть, да? Дві хатинки, ну може, а он іще третя.
Ну, дорога, як не странно.
Да, і там, ти бачиш, ще й розворот такий, ніби центральна площа.
Отак от. Бач, це ж дерев'яні шипи. Вони ж будували без усіляких там мазана хата, брус. Так. Що поробиш? Життя, життя воно таке триває. Десь щось відмирає, а десь щось народжується. А то все з бруса і на шипах, на дерев'яних, без усяких е, скоб. Да. Так, ну ладно, добре, поїхали далі.
На сходовій клітці кроки сумні відбивають ночі і дні, а ти посміхнула, і наче знов до мене вернула бродяга любов. Я чекав тебе довше, ніж тисячі літ, і не віддам більше тебе я ні. Приходиш, як завжди, навесні, лише на хвилину, і то у вісні, з нікуди в нікуди, наче струмки біжать секунди, біжать роки. Боже, поверни сто секунд весни.
Боже, благослови.
Не, надо искать другую дорогу. Вот тут можем десять километров ехать по лесу. Зараз я пошукаю якось по-іншому.
Це щоб тут був Серега Ганя.
А, ну, так, ладно, возвращаемся, посмотрим, что он построит нам.
Сто секунд весни. Поверни. Сто секунд весни. Благослови. Сто секунд весни.
Заїхали ми у якісь хащі. Не знаємо навіть, що це за селище. Сидимо, от, прокладаємо новий маршрут. Бо отуди, там через ліс і пісок, тому не поїдемо. Повертаємось трошки на асфальт і потім на Житомирську область. Так, поїхали.
Погнали. Ничего себе, нормально.
Поїхали.
Нормально все.
Поїхали.
Тримай.
Спочатку.
Це ваш бутерброд? А, вот.
Що це?
Для вот эта фигня, для рук.
Я вас умоляю. Чуєш? Я виріс у шахтарському поселке.
Я в селі теж виріс.
Вот, поэтому я вас умоляю. Ну, дякую.
О, здоров'я.
Так, где ж нам ехать, а? Во, задача.
Угу.
Ну ладно. Хрен с ними, этими Голубевичами. Поедем на Воробьи сразу.
На... Да, ну саме мета вороб'ї. В ребус. Ладно. Та тут до білоруської границі, наверное, недалеко, да?
М?
До білоруської границі недалеко.
Недалеко. Может, тридцать-сорок. Я слышу. Да, все в порядке, обедаем. Короче, наверное, на все Буды не попадем, потому что дорога через лес. Мы возвращаемся немножко.
І пісочна.
<laughs> Да. Четыре хаты разбомбленные, это никого нету. Да. Ну все, давай тогда.
Там може.
Дружини то святе, бо вони ж хвилюються.
Розумієте? Моя все. Моя, щоб була в Києві, вона б, мабуть, поїхала б зі мною.
Ну,
Ну, як, ну, вона коли тепло, то вона катається, коли холодно, то ні.
бо мати дружину, яка отрицательне відношення до мотоциклів, це біда для байкера. Тому їх треба задобрювати.
Не, їде хоч їде, їде хоч би що.
Оце і є Старі Вороб'ї. Старі Вороб'ї. Село знаходиться у Малинському районі Житомирської області. Населення за переписом дві тисячі першого року становило сто сімдесят осіб.
Жодної таблички, нічого такого немає. Ну, нібито живуть люди тут. Нібито люди тут живуть. От такі старі вороб'ї. Ну тут нібито люди живуть, мешкають.
І навіть такі будинки непогані.
От. А?
Будинки непогані такі навіть є.
Да, вон
Ну, схоже.
розвалюх маловато.
Угу.
Таке. Живуть люди тут. Так, все, поїхали у Буддо-Вороб'ї. Буддо-Вороб'ї. Село в Україні, засновано в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, знаходиться в Малинському районі Житомирської області. Населення з перепису дві тисячі першого року становило двісті дев'яносто дев'ять осіб. Площа одна ціла шістсот сімдесят п'ять кілометрів квадратних. Да, закрито, но вот така церква у Будда-Вороб'ях. Дерев'яна, більше ста років. Ну, я бачу, що вже вон вікна металопластикові поставляли, то, мабуть, за неї дивляться.
Може, її реконструюють. Колись. Колись, може. Ну, от бачите, тут якісь ліси, якісь ліси, драбина. Хтось щось тут робить. Хтось щось тут робить. Що там за крики? Добрий день.
Добре здоров'я.
Я бачу, що хтось щось робить.
То.
Бачу вікна метало, металопластикові.
А жіночка що?
Це коли то ще поставилося, ще до війни.
Давно, да?
Коли то поставився, ця як криша, вон же розібрав її, криша тече вся.
Криша. Саме головне, що криша тече і все.
Ну, да.
Я ж у Пєвчі тут була, то я знаю все. Ну, в церкву ходила, це я одо живу радом. Ну що, безхазяйственні, батюшка, так сказати, откровенно. Хоч він тут і п'ятнадцять год, за п'ятнадцять год батюшки
Я перепрошую, а
від камня до верха, а вони те розкинуть, що було.
П Ц У чи московського?
Українська чи?
Зараз українська закрили, його виселили, а куди воно, воно живе, то ж церковне воно там було. І його не можна ніякими темпами відправити сюди.
Е, я в минулому році проїхав дерев'яні церкви, отам по Поліссю.
Ага, ага.
От, і е, <clears throat> що я хотів сказати? Що я хотів сказати?
А ви самі откуда, люди добрі, признавайтеся.
З-під Києва.
З Києва, да?
Я з Києва, Олександр.
Біля Києва.
Києва.
Ага.
Буча, отам.
І хто ви такі? Познакомте.
Пенсіонери.
Пенсіонери.
І, і я пенсіонер.
<laughs> Бачите, колеги ми з вами.
Так. Бабі сімдесят дев'ять років.
А, я згадав, що я хотів розказати.
Ага. Перебила я.
Да, от е, там у декількох церквах повиселяли оцих батюшок, так вони повкрали, все повивозили.
Mm. Ну. У нас були покрали, а люди як стали, ікони позабирав був.
Все!
І Ну, він трохи поприносив його вже назад подавав. Тут бідненька церква, входи які тут, а приходи які, людей мало.
Село невелике.
І колись були із Київської області ходили до нас, із Заруддя ходили, із того Золиві, оце отсюди туди ходили. До нас було більше, проте ми були, пройдемо, да й попросимо людей, дадуть якусь копійку, бо я була у Пєвчі.
Да.
А зараз ніхто не займається.
Це Малинський район, да? Чи який це район?
Малинський Коростенський називається.
Ма. Да.
Ніхто не займається, отак воно стоїть, бідне, воно оце, він зняв оцю кришу, я кажу, на що ви його розб...
Тут тут Малин.
на що ви,
Так як криші нема, то йому хана, то що воно ж.
на що ви його розбираєте? А він каже, до сентября настроїмо. І вже не один сентябрь пройшов, і війна пройшла. Ну, війна, ну що, повилітали шибки, да і все. Бо тут же ж ось магазина теж все волна була, мені допосекло
Тут
Окупація ж була, да?
кришу.
москалі були?
Окупація була, да?
Одого поза, поза селом, одого поза селом перед нас було. Оце Київська область, зразу три кілометри Київська область. Тут Гута, тут е, отам же ж іде на Іван.
Москалі сюди приходили?
Ні, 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 палили, тільки не допустили це село,
Було кацап.
Да.
не зайшли, але глуму багато зробили. Наші, що тут стояли, туди стріляли, ответку то давали, і хати погоріли, і побили.
Ну,
Зараз, напевно, хатов з десять згоріли. Ну, бігали, ховалися, де хто мог, та й все.
понятно. Ну, у нас я півмісяця побув у окупації.
А ми не були в окупації, не треба
Мішаєво довго були, да?
А?
брехати.
Не Мішаєво скільки? Неділі три десь.
Ну, ну я зміг виїхати восьмого березня, от,
Ну це терпіння, воно ж ну, да.
А я так от першого дня зачали, прийшов староста, каже, бабушка, будете виїжджати.
вивезли.
Куди, кажу? Куди я поїду?
Ну, понятно.
У мене ж нема торби грошей, кажу, як у тебе. Каже, цить, не кричи. Вон зараз паном живе.
А діти є у вас?
Є. Було шестеро, але померло багато.
Тут, тут.
Троє нема. Два сини вмерли, дочка.
Ну, добре.
Да.
Дякуємо за розповідь.
Все, дякую вам.
Ну, це ви приїжджали подивитися, чи що ви хочете?
Да, да, да.
Просто подивіться.
Просто подивіться.
Просто подивися, що то таке Будо вороб'ї.
Еге, еге.
А що таке Будо? Чому Будо? Ви не знаєте?
Е, колись виливали у нас от там Оце де поворот туди є, на, на клетню.
Так.
А тут було, це колись не воно було колись Осіновка, воно не, це вже було Ясенівка.
Ясенівка. Буда Ясенівка це раніше була.
О, о там довиливали якесь шкло. Це не при моїй пам'яті, бо мені сімдесят дев'ять, а це було. Ну і там були такі е, нагорнуті буди ті. Оце от того слова буда.
Я поняв.
Що оце було?
А чого ж не в горобці, а вороб'ї?
А Вороб'є, в Вороб'ях був пан.
Ні, ну то, то тоді, а зараз же ж.
Ну, приєднали одне до
А
Ні, так е,
другого.
бачите, я не.
прізвище Вороб'ївська, от е, усе.
А?
Вороб'ївська, був пан Воробей.
А, вороб'ї, я понял, я думав, що то пташка горобець.
Пан Воробей був. Ні, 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 да Вороб'є це вже є ще.
<laughs>
Да, їх багато цих будов, але в нас оце через це, я, Ясенівка раз, чи як воно було. І раніше, це ще до мого ума, це ще моя мати розказувала. Воно називалося, а зараз вже буде Вороб'ї.
Ну добре, дякуємо, поїдемо ми.
Дякую вам.
Не будемо вас задержувати,
Будьте здорові.
Так.
ви ось фотографувалися. Це ще й мене.
Так, їдемо вже додому. Залишилось десь мені сорок кілометрів. От. Фух. Зупинились доїсти наш тормозок, бо це погана прикмета везти додому. От. А, от так. Тепер, да, давай, добре покатались.
Дякую за компанію. На все добре.
От. Бувай. Народ, якщо хочете першими знати, де я їжджу, з ким я їжджу, куди поїду завтра чи післязавтра, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І ставте лайки, коментуйте. Мені буде приємно і вам це нічого не буде коштувати.